Ми дякуємо Господу, що Він сьогодні дозволив нам бути в вашій церкві і разом з вами прославляти Господа, який дарував для кожного з нас життя. Хоча я часто говорю, хоча в країні не так, як нам хочеться, і не те відбувається, що би нам хотілося, але Бог все одно береже нас і береже наше життя. Давайте скажемо слава Господу! Велика Його любов до кожного з нас, Його ласка і Його доброта. Знаєте, ми сьогодні так їдучи і з братами розмовляємо між собою, що наш людський розум навіть до кінця не може збагнути любові Ісуса Христа. Не може збагнути того, що Бог заради кожного із нас зробив, віддавши свого Сина, єдинородного. Немає в мене більше нічого, віддав свого Сина. Пішов, помер, постраждав, і брати співали, кров'ю гріхи наші обмив. Тільки кров Ісуса обмиває наші гріхи. І я разом з вами хочу зачитати, в кого є Біблії, давайте ми відкриємо. Відкриємо про перших людей, які жили на землі. Буде Буття, 4 розділ і 3 текст і нижче. Через деякий час Каїн приніс плоди від землі в дар Господеві. І Авель також приніс перворідне від отари своєї та від лою їхнього. І благословив Господь до Авеля і дару його. А дар Каїна не був до вподоби. І сильно засмутився Каїн, і спохмурило обличчя його. І сказав Господь Каїнові: чому ти засмутився? І чому спохмурило обличчя твоє? Коли робиш добро, чи не будеш підвищений? А коли не робиш добро, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Я зачитав дуже таке нам знайоме місце. Я думаю, що кожен із нас, ми знаємо ці дві особи. Як Авеля, як Каїна, це були два рідних брати. І дивіться, до чого я все веду. Приніс і один жертву, приніс і другий. І я свою хочу промову сьогодні разом з вами назвати, чи я в своєму житті чую голос Господній. Чи я можу його чути? І чи я зовсім бажаю цього, щоб почути голос Господній?
І дивіться, двоє людей, вони приносять жертву. Приніс один від свого стада, другий приніс від землі. Але пам'ятаєте, я зачитав такі слова. Каже, Господь говорить до Каїна. Каже, Каїне, коли ти робиш добре, чи ти не піднімаєш свого лиця? А коли, каже, робиш погане, гріх лежить біля дверей, але ти пануй над ним. І дивіться, я в своєму житті одного разу так роздумав над цим місцем Писання і сам собі думаю, не після того, що Бог прийняв жертву Авеля і Каїн вже він там засмутився. Ні. До цього ще поки він не приносив жертву, уже був гріх. Уже був гріх. І він вже приніс жертву, але в серці гріх. Господи, я несу жертву, але в серці то гріх. І Бог дивиться на серце і не приймає цієї жертви. І він каже, що Бог благоволив до жертви Авеля. І написано, Каїн, він ще більше засмутився. І Бог прямо говорить: Каїн, ти не чуєш мого голосу сьогодні. Ти, коли робиш добре, то ти піднімаєш лице. Ти не хочеш сьогодні почути голос. І знаєте, я так скажу для кожного з нас, що ми, коли хочемо почути голос Господній, є на це причини. Є на це причини. Причина буде перша. Треба, щоб я був би в мирі з Господом. Щоб я був би в мирі з собою і в мирі з людьми, які мене оточують, щоб я був би в мирі. Друге, треба, щоб я налаштував би своє вухо для того, щоб почути цей голос. І останнє, знаєте, коли я хочу почути голос Господній, я повинен зайти в свою кімнату, потаємну кімнату, як ми говоримо. І дивіться, що я склоняю коліна, в мене є проблема сьогодні, в мене є проблема. Я склоняю коліна і кажу: Господи, в мене така і така проблема. І я повинен замовкнути. А далі буду я слухати голос Господній. Господи, в мене є проблема, а далі я слухаю, що ти мені скажеш. І дивіться, коли Бог мені буде відповідати, я повинен налаштувати. Господь дасть думку, і це буде від Нього.
Господь може проговорити через пророче слово десь з Біблії, може мені указати на вірш з Біблії, і я також це буде від Нього. І я повинен це виконати в своєму житті. Господи, я звернувся до Тебе, а зараз я повинен виконати. Я маю налаштуватись на те, щоб чути голос Господній. Дивіться, до Каїна Бог говорить, якщо робиш добре, то піднімаєш свої очі до неба. А якщо робиш погане, не піднімаєш гріх біля серця. І ми часто дивимося, в нашому серці є гріх, і я не можу почути слово Господнє, я не можу почути голос Господній, хоча Він промовляє через все, через природу, через слово, через пісні. Бог сьогодні говорить до нас. Але, от як я кажу, гріх, який лежить в моєму серці, він мені не дозволяє почути Господа. Він мені не дає змоги. А тим більше я тільки налаштований на те, щоб Господи, почуй мене. Боже, дай, Боже, пішли, Боже, зроби. В нас, в людей, тільки налаштовано на те, що Боже, дай мені, а тебе я не чую. Я, знаєте, дивився в Біблію, і коли Давид, ми знаємо такого чоловіка, як Давид, цар. Але коли в нього питання було, забрали жінку, забрали діток, вони вертаються з війни, немає нічого, прийшли додому, немає нічого. І він що робить? Він до Господа. Господи, що мені робити? Господи, чи я дожену? Господи, чи я заберу? І Бог каже, так, забереш, доженеш, все вернеш. Дивіться, наскільки чоловік був близько з Господом. Він був, гріха всередині не було, а коли був, він знав, що з гріхом я не почую Господа, з гріхом мене Бог не почує, я повинен цей гріх залишити. Хай благословить кожного з нас Бог, щоб ми в своєму житті також гріх могли б залишити, а прийти до Господа, каже, що блаженні чисті серцем, бо що вони будуть? Вони Бога побачать, чисте серце. Це так Слово Господнє навчає кожного з нас. Дивіться, другий такий персонаж з Біблії – Мойсей. Подібний чоловік, як ми, але також Бог мав велику справу з ним. Він міг чути голос Господній.
Далі читаємо Адам, Єва. Написано в Слові Господньому, Бог приходив в рай і в прохолоді дня говорив з ними. Дивіться, людина спілкувалася з Господом, як ми сьогодні з вами. І Бог слухав їх. Але до одного моменту, поки гріх не зацарював в людському серці. І дивіться, одного дня приходить Господь також в рай. І я знаю, що Бог бачив, де вони. Але Бог говорить: Адам, де ти? І він каже: Господи, я тебе чую, але я заховався. Господи, я нагий, я голий перед лицем Твоїм. Я заховався. Бог задає питання: Адам, а гріх запанував в твоєму серці? Так, Господи, це жінка, це ти, Господь. Це ти мені дав таку дружину, вона їла і мені дала. Це все, Господи, ти. І дивіться, зв'язок між людиною і Господом. Вже Адам не хоче чути Господа. Вже Адам не хоче бачитися з Господом. Нічого спільного не хочу, Господи, з тобою мати. Гріх заволодів в серці. І дивлячись в Слово Господнє, так, сьогодні Господь багато промовляє до кожного з нас, щоб ми залишили те, що сьогодні не потрібно для кожного з нас. Знаєте, я так в своєму житті, аналізувавши, Христос прийшов на цю низьку землю. Він віддав своє життя. І я кажу, якби наш гріх, кожен, ми кажемо, маленький гріх, це великий, але кожен гріх мій по одному граму важив, по одному. Не кожне неправдиве слово, кожен вчинок по одному граму. За своїх 31 рік скільки б я назбирав би? Я, може, вже сьогодні їх не підняв би. Не говорячи, що закинути там на плече або ще понести. Я б їх не підняв би. А Бог для того, щоб я сьогодні міг би разом з вами прославляти Його, мої гріхи, оці важкі гріхи взяв і простив. Те, що я називаю легенькі гріхи, також простив. Він для того все робить, щоб я чув би Його голос сьогодні. Це тільки один Бог. Це тільки один Ісус Христос зробив це для кожного з нас велику таку милість. І сьогодні ми скажемо: Господи, що ми Тобі винні? Що я сьогодні? Бог каже, ви слухайте мої слова. Ви робіть так, як тут написано. Читаю для кожного з нас ще один вірш.
Відкриття, 3 розділ, 20 текст. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Тому, хто перемагає, дам сісти зі мною на престолі моєму, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Дивіться, ще сьогодні Господь промовляє до кожного з нас, що я стою і стукаю. Я стою і стукаю, і Бог буде завжди стукати до мого серця, поки у мене серце не перестане битися в грудях. Він буде стукати, щоб я йому відчинив. І каже, хто почує це слово, хто почує цей стук і відчинить двері, то я, каже, до нього війду і буду вечеряти з ним. Хто, каже, почує, хто почує мій голос, нехай відчинить своє серце. Але я вже говорив, дорогі друзі, в нас я такий самий, як ви. У нас багато гріха, багато того всякого недоброго, що заважає нам почути голос Господній. Ми повинні сьогодні звільнитися від цього. Ми повинні своє серце очистити, щоб наше серце воно було чисте. І тоді в Біблії написано, що Бог в чисту посудину наливає оцю воду. В чисту посудину наливає свою оливу. Хай благословить кожного з нас Господь, щоб ми в своєму житті налаштували своє серце, свій слух, щоб чути голос Господній. І я ще раз повторюсь, Бог сьогодні говорить через різні обставини в моєму житті. До когось говорить через хворобу, до когось говорить, коли людина спить. До когось він говорить, коли людина їде і попала у велику автокатастрофу. Він також говорить. Він знає до кожного серця, як промовляти свої слова. Тільки чи я сьогодні готовий до цього, щоб почути Його Слово? Хай благословить кожного з нас Бог, щоб ми у своєму житті налаштували своє серце, щоб чути Слова Господні. Хто ще сьогодні не в мирі з Господом, щоб ми прийшли до Господа, віддали своє серце для Нього, щоб Бог міг би промовляти до нас. Тоді і моя молитва буде почутою. Будьте благословені Господом, Йому вся слава. Амінь.